Послідовниками через своє Воскресіння. І отже, Христос, каже Іоанн Богослов, є світлом для світу. Власне, і сам Ісус казав: «Я є світло, щоб той, хто пізнав мене, більше не знав темряви». І тому у сьогоднішній день ми згадуємо історію, євангельську історію про сліпородженого. Отже, був чоловік, хлопець, юнак, який народився сліпим. І коли Ісус ішов, Він зустрів того сліпця. І Христос що робить? Він першим дає крок назустріч цьому чоловікові для того, щоб його просвітити, для того, щоб і для нього стати світлом. Але каже Іоанн Богослов глибше, для того, щоб відродити його. І що робить Христос? Може, хтось пам'ятає з Євангелія, Він, як і при створенні людини на початку світу із пороху землі, Він бере пороху з землі, плює на нього і помазує очі сліпцеві. І тоді каже: «Іди умийся у купальню Силоам». Це такий прообраз людини-сліпця. Людина, яка народжується тілом, вона ще не є просвітленою. І тільки під час хрещення, дорогі во Христі, людина народжується від води і духа для того, щоб осягнути Царство Небесне. Батьки, коли клопочуться про свою дитину, вони мусять клопотатися не тільки про тілесне, бо ця людина, ця дитина, яка знає тільки про тілесне, вона буде жити в цьому світі, але буде духовним сліпцем. І тільки через Христа, через те світло ми можемо просвітити свої душі. Бо, можливо, хтось пам'ятає, є така історія з життя Ейнштейна, що йому сказав один професор, що Бога немає.
І він тоді відповів, що як же немає? Бог є. Написано в Біблії, в Священному Писанні, що Бог є. Тоді професор сказав, що якщо є Бог, то звідки взялося зло? Невже Бог, люблячий Бог, створив зло? І тоді юнак відповів: скажіть, будь ласка, а чи існує темрява? Сказав професор, ну звісно, є темрява. Але що є джерелом темряви? А джерела темряви немає. Тому каже студент, віруючий студент, що темряви не існує. Темрява – це відсутність світла. А гріх і зло – це відсутність Бога у житті людини. Тому, якщо ми відступаємо від Бога, ми потрапляємо, дорогі у Христі, у темряву. Якщо ми не шукаємо світла, ми поглинаємось у темряву, темряву зла, темряву гріхів. Каже один з наших священників, що коли спілкуєшся з людьми невіруючими, вони настільки приземлені, настільки матеріальні, настільки там духовна темрява, що таке враження, що її можна доторкнутися. Настільки вона густа, ота темрява невідання. Але, каже один з святих отців, ніж говорити про темряву, краще багато говорити, дискутувати, розповідати, дізнаватися про її походження і як з нею боротися, то краще запалити хоча б одну свічку. І якщо ми запалимо хоча б одну свічку, просвітимо хоча б одну душу, окрім себе, ми вже почнемо переборювати оту темряву, яка є довкола нас. І якщо ми будемо робити щось во благо то зло буде перемагатися. Сьогодні в особливий спосіб ми розмірковуємо про ці речі, про сліпоту духовну. Особливо чому? Тому що ми живемо, дорогі во Христі. Так Господь Бог судив на нашу долю жити в час війни, в час великого зла. І продовжуючи оцю теорію світла й темряви, мусимо розуміти, що раз є довкола нас зло, значить не вистачає любові, значить не вистачає світла Божого. І ми з любові до своєї батьківщини, до своїх сімей і родин мусимо боротися, щоб світло перемогло темряву на нашій батьківщині, на нашій українській землі. Темряву нам несе зла Росія своєю пропагандою, своїм руським міром, своєю зброєю і армією. Але є воїни світла, українські Збройні Сили України, які несуть світло перемоги для України. І дійсно, коли немає українського воїна, то настає темрява руського міра. І ми всі мусимо співдіяти разом з українським воїном для того, щоб побороти зло, для того, щоб світло остаточно прогнало темряву. І ми взиваємо до нашого Отця, до Бога, бо ми розуміємо, хто є джерелом світла, і просимо: Боже, дай нам силу вистояти і перемогти. Всім разом, кожному на своєму місці, де б ми не були, чим би ми не займалися, ми обов'язково маємо можливість запалити свою свічку для перемоги світла. Але, дорогі во Христі, коли Христос дав прозріння тому сліпородженому чоловікові, люди не хотіли в це вірити. Казали, що він щось там чудить, а не чудотворить.
І пішли запитатися батьків. Батьків як основу тої правди. І батьки сказали так, він дійсно народився сліпим і дійсно нічого не бачив, був незрячим. І дійсно його просвітив один чоловік. Але боялися сказати, хто. Бо могли бути осудженими, що вони вірять у силу Ісуса Христа. Але ми, дорогі во Христі, не маємо права боятися. Вже найстрашніше у нашому житті відбулося і відбувається зараз. Коли нас розстрілюють, коли нас знищують мирні села, міста, будинки, вокзали, дитячі майданчики. Страшнішого тут на землі вже нічого не може бути для людини. Але побоявшись тут, ми можемо втратити там місце своє біля Бога, яке нам уготовано, як всім тим, хто отримав те просвічення через хрещення. Тому я би хотів ще сказати про сім'ю, щоб ми, як ті батьки, не боялися свідчити за нашого сина і доньку. Бо сім'я – це є основа виховання дитини. Ми на минулому тижні таке державне свято негласне відзначали День сім'ї. Хтось його замітив, а хтось і ні. Але наскільки, дорогі во Христі, важливо плекати оту християнську сім'ю, оту християнську родину, де є тато і є мати, і є дитина, яка виховується, де є, до речі, хресні батьки, які мають велику відповідальність. Вони під час хрещення відрікаються темряви, відрікаються сатани і обіцяють служити Христу. І оці хресні батьки, дорогі во Христі, мають бути прикладом для новопросвітленого християнина. Але, знаєте, я останнім часом собі таку думку маю і під час хрещення кажу хресним батькам, що приклад є двох типів. Перше, дивися, як треба, і друге, дивися, як ніколи не можна повторювати. І Ми, дорогі во Христі, деколи себе ведемо так, будучи християнами, до яких можна сказати: бачив? Запам'ятай, так робити не можна ніколи. Бо ми робимо гріх. І знову поглинаємось в темряву, в темряву гріха. Отже, будьмо прикладом для наших дітей, будьмо світлом для наших діточок, молоді, будьмо світлом для наших похресників, бо це наша відповідальність. Запалімо у житті хоча б одну свічку, і Господь Бог її оцінить як велике світло для світу. І ми будемо тоді послідовниками самого істинного світла Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес!